А кажуть, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Коли Ліна Костенко написала цей вірш, може, вона теж здогадувалася про те, що в кожного з нас є крила, та не прості крила, а крила працьовитості. Тож сьогодні казка про них. Жив собі на світі літачок з такими величезними, красивезними крилами. А ще була машинка. Тому та машинка була коло літачка, що мій Тарасик попросив додати в сюжет казочки ще машинку. Так-так, вона була така чарівна, але вже не така красива, як літак, бо ж не було у неї крил ніяких, а тільки колеса. І коли та машинка дивилася на літака, то вона дуже сумувала, що в неї нема таких крил. От би мені такі крила, я б ще швидше їздила, навіть перелітала би сотні кілометрів за день, мріяла машинка. А літак геть нікуди не поспішав, бо вродився ледачий, ледацюга такий. Так йому все було важко кудись підняти себе здоровезного, так йому заважала його лінь. От одного разу машинка вирішила стимулювати літака до змагання. Хто швидше добереться до чарівного лісу, який знаходився за 50 кілометрів від них. Літак посміявся, бо зрозумів, що з його крилами на це потрібно хвилин 10, а машинці мінімум півгодини, а то й більше. Вирішили вони таки ж позмагатись. Машинка тільки вжух і погнала дорогами, поворотами, магістралями, а літак Спокійно завів свого моторчика, стартонув, а крила так облінилися, що вже не годні високо піднятися. То він так низесенько над деревами летить, ледве волочиться. Пролетів 10 кілометрів та вже й приземляється відпочити. Та ще як позіхне. Ото й засне на півгодини. Одним словом, машинка вже до чарівного лісу добралась, а літака нема та й нема. Прочекала вона його вже 4 години, аж дивиться, плентається якась бідолаха над кущами. Хух! Приземлився. Втомився, аж піт тече із кондиціонера, а машинка аж регоче з того. Як довго літак перелітав таку коротку для нього відстань. А літак їй каже: «Це тобі смішно, а ти знаєш, які у мене крила важкі. От якби ти спробувала, то й не сміялась би». Машинка тут же й викрикнула: «О, це чудова ідея! Тут неподалік живе коваль у лісі. Давай його попросимо, хай він твої крила мені прикує. М? А літаку вже й нікуди діватися. Та насправді літати йому було вже зовсім не цікаво. Тому ніякого сенсу в тих крилах він не бачив. Поїхали вони до коваля, той переладнав крила машинці, а літак залишився без крил, наче такий довгий поїзд на колесах став. От машинка як жухне та як полетить над дорогою. Фури обганяти не треба. Трохи злетіла та вже й перелетіла, а літак собі повзає на своїх колесах, ледь пересувається. І то йому байдуже, бо якби менше працювати, то для нього головний девіз життя. Ледачому робити не треба. Але якби він хоч вчився нормально та читати вмів, то ще півбіди, а то він навіть правил дорожнього руху не вивчив, а вже по дорогах суне. Так і врізався він десь на повороті в якийсь стовп та й подер собі боковину. Аж тут машинка мчить. Він їй моргає фарами, мовляв, спинися, тут біда. Машинка побачила, що літак сердиться, напевно, хоче собі крила вернути, та й каже до машинки: «Давай до коваля знов, хай мені все назад повертає».
А машинка вже так звикла, зрослася з тими крилами, шкода їй з ними прощатися. Але що зробиш? Мусили вони знов до коваля проситись. Коваль ладнав, ладнав, а те друге крило та ніяк, ну ніяк не стає, там, де боковина ввігнута через стовп. Одне ж крило причепив, а друге не може. Полетів літачок з одним крилом, а машинка собі з одним крилом. Не дуже, скажу, воно зручно, але так трохи в сторону зводило. Головне, що якийсь новий стиль їзди спробували. І машинка навчилась літати на правому боці, а літачок на лівому. Правда, під час лету кабіну розвертало на 90 градусів так, що крило було внизу. Ото так він і летів. Аж поки не набридло крилу теліпатись, і воно десь по дорозі упало. Літак приземлився боляче в кущі, аж зирк між травами якась дивовижна фея. Вона сиділа на дереві з чарівним інструментом, дуже схожим на автомобільний ключ. Фея, чарівниця, допоможи, будь ласочка, мені потрібно прикріпити назад мої крила, хриплим голосом проволав літачок. Але навіщо тобі крила? Ти ж не любиш літати, відповіла чарівниця. Та я люблю літати. Просто я не можу тепер без крил жити, а мої крила втратилися. Через твою лінь? Так, ти маєш визнати, що тобі було дано такий дар, а ти його не цінував. Отож, я готова тобі допомогти, але при одній умові. Ти маєш пролетіти за день без зупинки 25 кілометрів. Зможеш? Сказала фея. Звісно, я буду старатися, пообіцяв літачок. Фея доторкнулась до його бочків та прикріпила йому крила довжиною 25 сантиметрів кожне. Але я не хочу такі малі крила, я хочу великі, обурився літак. Чекай, чекай, великі ти вже мав, але не цінував. Давай, спробуй з малими, якщо в тебе вийде, то завтра я тобі довші зроблю. Так літак і полетів. Йому ж було непросто після таких ледерств, але він поставив собі ціль мати довші крила. Наступного дня фея зробила йому крила довші на 25 сантиметрів. Вже 50 сантиметрів, уявляєте?
Майже, ну, не майже, а точно півметра. Але це не зовсім багато. Літак хотів 2 метри, а це була тільки четверта частинка бажаного. Проте літак мусив за ці крила летіти вже не 25, а 50 кілометрів наступного дня. Ах, що ж ти зробиш? Такий він летів, бо знав, що завтра будуть ще довші крила. Наступного дня фея прикріпила йому крила ще на 25 сантиметрів довші. Всього 75 сантиметрів кожне крило. І він пролетів аж 75 кілометрів. А на четвертий день він мав уже метрові крила 100 сантиметрів і повинен був за це відпрацювати в повітрі 100 кілометрів. Пам'ятаєте, скільки він мав летіти першого разу, як були змагання з машинкою? Так, 50 кілометрів. А це вже вдвічі більше. Розумієте? Скільки ще днів він літав, ніхто не знає. Може, 4 дні. Точно не знаю. Давайте порахуємо. На четвертий день 100 кілометрів, на п'ятий 125, на шостий 150 кілометрів, на сьомий 175 кілометрів, на восьмий вже 2 метри було кожне його крило. Всього 8 днів він собі нарощував крила. І витривалість повинна була теж нарощуватись, бо він мав пролетіти вже 200 кілометрів на восьмий день тренувань. А коли та його мрія здійснилась, та він мав такі величезні крила, як хотів, то фея сказала літачку: «Дивись же, пообіцяй мені, що будеш літати щоденно не менше, як 200 кілометрів. Можеш літати 300, 400, 500 кілометрів за день, але не менше 200, зрозумів? Бо інакше твої крила зникнуть». І фея сама зникла десь так, що літак тільки встиг протерти очі фари крізь туман. А тим часом машинка продовжувати їздити і літати вже на двох крилах. Поки вони вже не повідпадали самі, бо ж ви знаєте, що все штучне, воно недовговічне, а других крил ніхто їй не дасть. І коваль не скує, і літачок не подарує. Головне, що в машинки був гарний досвід, та вона навчилась літати. Бо хоч і не мала такого дару від природи, але була працьовита і досягла успіху. Так і люди, буває, не мають таких талантів великих, а досягають вершин, наче високо піднімаються в злеті.
А інші мають великий талант, але не цінують його, не хочуть працювати чи вчитися. Та й так непомітно втрачають хист, здібності, форму і весь талант той десь пропадає. Тож вчіться, діточки, бо маєте і талант, і розум, і руки. Головне працювати, вчитися та наполегливо йти до своїх мрій. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Кажуть, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Людина ж ніби то й не літає, а крила має, а крила має.